Цей захід він покликаний сприяти розвитку лідерства, командоутворення між керівниками закладів охорони здоров'я. Особливо це важливо в наш час, воєнний час, через те і тематика нашого менеджмент в кризових ситуаціях. Ми зібрали керівників закладів, тобто тут є представники управління охорони здоров'я, директори, медичні директори, заступники медичних директорів закладів.
Вони безпосередньо контактують з людьми, відповідно, вони ті, кого зустрічають першими, хто приходить вже з певним психоемоційним вигоранням, так, ну і вони дотичні саме до не тільки фізичного, але і психологічного стану нашого населення. Потрібно навчитися певним вправам відрефлексовувати напругу, справлятися з стадіями шоку, ну, проживанням різних етапів адаптації стресу. Ну і, звичайно, я буду пояснювати, як потрібно справлятися зараз в умовах непередбаченого майбутнього, так, що необхідно, які ресурси необхідно враховувати для того, щоб все ж таки пережити цей період максимально збереженими.